З початком повномасштабної війни у Чорнобильській зоні з'явилося чимало нових мешканців. На відміну від інших переселенців, ці громадяни змінюють адресу прописки, не тікаючи від війни, а заради наживи. В уряді зазначають, злочинна схема щомісяця викачує з бюджету мільярди гривень. Докладніше далі. У 90-х роках в Україні діяв закон, що забезпечував правом на виплати від держави громадян, які проживали в Чорнобильській зоні на момент аварії на ЧАЕС, і 7 років по тому. У 2008 році норму щодо тривалості проживання в цій місцевості скасували, а виплати продовжили нараховувати. До початку повномасштабної війни людей з такими доплатами було близько 10 тисяч, а з бюджету на це витрачали 51 мільйон 400 тисяч гривень на місяць. Втім, у 22-му Чорнобильська зона почала заселюватися. Українці, які не мають статусу потерпілого від Чорнобильської катастрофи або ліквідатора аварії, почали змінювати прописку, а потім зверталися до суду для призначення виплат, пише Forbes. За словами заступниці міністра соцполітики Дарини Марчак, суди масово задовольняли такі позови, в результаті чого на сьогодні кількість людей з такими доплатами збільшилась до майже 135 тисяч 400 і продовжує зростати в геометричній прогресії. А щомісячні відрахування з бюджету тепер складають 1,5 мільярда гривень на місяць або приблизно 15 мільярдів гривень на рік. Розбираючись у цій ситуації, правоохоронці встановили, що люди з інших територій прописуються в непридатних для життя будинках, часто по декілька десятків осіб в одній квартирі. Для вирішення проблеми урядовці ухвалили рішення про повернення до старої норми щодо виплат. Проєкт бюджету на 25 рік передбачає такі доплати лише людям, які проживали в зоні ЧАЕС з 86 до 93 року. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.